Всім доброго дня. Сьогодні починаємо сезон дисковки, крана зняв. Вот, і хочу поставити нову центральну тягу, ту, що я от робив. Песимісти мене надихнули, що треба багато ключів таскати з собою. От я зробив ось о- до болта приварив гаєчку на двадцять сім. І тепер ключик той, що розтяжки на навіски двадцять сім тридцять. І буде тепер одним ключиком, буде і сюди. Так що спасибо песимістам, що вони є. Вот. А ми ставимо. Тут же буде наш новий пальчик. І сюди я зробив на оцю штуку теж новий палець і штука, і штука циліндра. Ну, шат уже трошки є. Оце все рідне. Йому вже одинадцять років, так що трошки допускається. Але це небагато. Чим частіше міняємо палець, він буде більше підходити по діаметру, тим менше він буде розбивати. І саме головне, щоб воно орудія навісне не підскакувало, щоб не било. Якщо воно буде все время в натяжку, буде тільки гойдатися потихеньку там їхати, переїжджати через всякі бугрики, ямки, воно буде плавно гойдатися, натягнуте, воно розбивати не буде. Ні тут, ні тут, ні отут. Так, устанавливаємо.
Блін, все нове. Ще так туго все ходить. Ні, дуже плотно, треба йти по молоточок. Зараз застукаю молоточком. Так, собрав я все на місце. Як кажуть, дуже хорошо, теж не хорошо. Еле, еле він заліз, цей полець. Точилося під стандартний, а цей, ну, дуже-дуже плотно, хорошо буде ходити. Так, ще один такий маленький лайфхак, ось муфти, щоб не забивало пилюка. І тут ми гідросистеми у нас тут ніякої немає, гідравліки. Надіваємо старі, старі рукавички. Ну, одною рукою, одною рукою. Оп. Надіваємо його так всередину. Так. І тепер відпускаємо наш на четверть оборота наш регулюємий замедлительний клапан, щоб опускалось швидко, но не били диски об землю. І їдемо работать.